Добрий день, малята! Я Василько. Хочу з вами погратися. Я ходив в парк та назбирав багато-багато каштанів. Ось подивіться, скільки в мене каштанів. Що ти, Василько? Подивись, хіба це в тебе всі каштани? Ні, Василько, каштанчик в тебе тільки один. Ось він, разом зі своєю оболонкою колючою. Ось такий каштанчик. А ось це все, це горішки з дерева горіх. В тебе багато горіхів, але каштанчик тільки один. Подивись уважно, Василько. Дякую, малята. Тепер і я бачу, що каштанчик тільки один, а горішків багато. Так, дякую. Каштанчик темно-коричневий, горіхи світло-коричневого кольору. Дякую. Допомогли мені.